Саме важливе було нам в цьому спарингу — це перейти зі штучного покриття на зелений газон. І ми трошки побоювалися, тому що провести е, збори майже два місяці на штучному покритті, звісно, воно е, ну, сказується, да, на гравцях, на навіть фізичному стані. Е, але сьогоднішня гра показала, що мужик, у мужиків є наших характер, е, як би їм тяжко не було, і ми на цьому трохи акцентували увагу, що їм буде не так просто. Тим більше ми граємо проти команди Прем'єр-ліги, е, яка сьогодні показала нам, е, які є у нас слабкі сторони, але все одно ми можемо їх нівелювати і е, ближче до чемпіонату їх, скажімо так, мінімізувати і прибрати. Е, Спарингом дуже задоволені, тим більше е, нас чекає вже скоро чемпіонат. Позитивні емоції е, були як хороші моменти, яких ми могли, могли ще більше додати і реалізувати, але в цілому дуже задоволені спарингом.
Сьогодні був не дуже видовищний матч. Це вже втома накопичена за період зборів.
Так, я вважаю, що так, і психологічно я вже навіть, знаєте, коли ми збираємося там перед тренуванням кожним, е, у нас є там настанова перед тренуванням, і я просто навіть дивлюся на хлопців, е, в очах, знаєте, немає цього е, огонька, іскорки, вона вже трохи тухне, і просто я їх дуже, ми їх дуже просили, щоб хлопці, залишився один матч, який ми проведемо з класною командою на класному стадіоні, і все, ви будете вже вдома. Вони прислухались, вони молодці сьогодні, і у нас будуть вихідні, які хочеться, щоб вони перезавантажились, і знову ця іскра появилась, тому що, я ж кажу, нас чекає дуже, дуже, дуже тяжкий чемпіонат.